Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, хто сьогодні є на нашій вечірній молитві розважання. І, знаєте, згадуються події річної давності, навіть не 24, а ті дальші дні, в ході яких війна розгорталася, розросталася. І пам'ятаються оті, знаєте, дні якогось відчаю. Тому що бачив, як ворог захоплює нашу країну, як бомблять Харків, як вони війшли в Харків, точилися бої в Харкові. І ти розумієш, що в той момент, напевно, насправді було дуже страшно. Але що рятувало? Рятувала молитва, яка й по сьогоднішній день триває. Тож запрошую вас до цього порятунку, до цієї молитви, яка давала кріпості, сили нам вистояти в ті дні, і зможемо це зробити сьогодні. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Ісаї. Бо Господь суддя наш, Господь наш законодавець, Господь цар наш, Він спасе нас. Саме тому я говорив згадував ті перші дні війни. Бо коли читав текст книги пророка Ісаї, ось ці слова знову потрапили на очі. Знову вони торкнули то серце, бо зараз приходить час втоми. І не просто втоми, а втоми з якимось спустошенням і відчаєм. Якщо рік тому це була така певна трохи паніка, це був страх, то зараз це є втома. Втома від цієї війни, втома від того, що відбувається, втома від тої фальшивості деяких українців, які себе називають патріотами. Втома від тої корупції, яка знову розвинулась на тлі цієї війни. Втома від зради, яка, на жаль, є серед багатьох нас. І от на тлі цієї втоми приходить знову відчай.
Але як і тоді, так і тепер. Господь Бог знаходить ті слова, щоб нам сказати, як ми маємо рятуватись. Що ми маємо зробити для того, щоб врятувати себе і своє життя? Просто. Бо Господь суддя наш. Ця війна закінчиться судом. Судом для злочинців. І це буде суд, який буде проводити Господь Бог через людей. І ми маємо цією думкою жити. Війна завершиться не просто мирним договором якимось чи нашою перемогою. Війна завершиться судом. Судом над злочинцями. Я думаю, що Господь Бог буде судити не тільки тих ворогів, які прийшли до нашої країни, але й тих ворогів, які за цей час цієї війни воювали проти України, проти людей тут. Ті, які зраджували цю країну, які обкрадали цю країну в часі цієї війни. Відродімо свою надію і віру, бо Бог є наш суддя. Господь наш законодавець. Я думаю, що прийдуть до влади все ж таки ті люди, які будуть творити закони, що дозволять людям жити вільно, що будуть охороняти нас, людей, простих, не можновладців, не мажорів, які чинять безчинство на дорогах, а простих людей. І ці закони будуть дієві, ці закони будуть виконуватись. І ті, хто ці закони впроваджували і мають обов'язок захищати, дійсно будуть робити свою роботу. Але все це можливо тільки тоді, коли ми будемо будувати наші закони на Божих законах. Коли будемо знати, що Бог є правдивий законодавець, що всі закони – це Божі закони. І Бог буде питати за їхнє виконання. Господь, цар наш, Він спасе нас. Тобто, якщо я віддам своє життя в руки Бога, Він вирятує мене. Якщо я стану Його рабом, тобто довірю своє життя, думку, волю, серце, все своє тіло, довірюся Богові, то Він вирятує мене, спасе нас, спасе всю Україну.
Я думаю, що зараз є сотні тисяч людей, які можуть сказати, що саме через те, що я довірився Богові, Бог врятував мене. Врятував з-під обстрілу, врятував з-під завалів будинка, врятував на дорозі в часі ДТП, вижив, врятував мене в часі операції, перед початком якої ніхто не давав шансів на життя. Врятував від простої хвороби, врятував від невдачі в якомусь бізнес-проєкті, що Господь Бог мене врятував. Саме це сьогодні для нас має стати оцією великою опорою. Фундамент ми збудували за цей рік, а тепер потрібно будувати далі. Глибоку і сильну віру, надійну опору, якою є Господь, і якими є наші стосунки, мої особисті стосунки з Богом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови і оздорови, Господи, всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і поліції, пожежників, прикордонників, Усіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому, а наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, приведи до покаяння, щоб вони склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови і захорони нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра, в середу, ми наш день розпочинаємо о 8 годині, де будемо служити панахиду за померлими. І тому запрошую всіх на цю молитву. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!